Привіт, мої дорогенькі. Я сьогодні спала, думала, так раненько встану, коли, о, давно в мене такого і сну не було. Ваше здоров'я і довголіття, спала як сурок. Та й слава Богу, чесно кажучи. Думала, що сьогодні п'ятниця. Оце встала і думала, що п'ятниця. Вже вам хотіла казати, щоб ви з обід за сумку да додому. А воно ж сьогодні четвер. Ну нічого, завтра таке зробите. А сьогодні треба ще працювати до вечора. Ай. Ой, да. От такі діла. На дворі похмуро, поки що зверху нічого не падає, але хмарно. Нічого, і нічого і не вдієш. Коти, собачка біля мене, <laughs> сіла в кокошник, так і вони бігом поприбігали всі. Пташки виспівують, красота, ой, Боже мій, життя. Що таке, олійничок? Ото й усе. Ще одну. <laughs> І ти хочеш у камеру. Ой, моя й матінко. Ну все, піжамі моїй капці білій. Моїй білій піжамі капці, да? Річі. Ну нічого страшного, укинеш у стиралку і переколотиш. <laughs> Ай ти. Піду до хати, бо трошки посиділа і промерзла. Ну, так ніби ще і не холодно, але ще й сидіть оце в такому цьому, так і холодно. Ще не годиться. Піду зараз витягну свій талмуд з рецептами. Я кажу дідулі, давай сьогодні пиріжків напечемо. У мене є рецепти, яким уже дуже багато років, ще колись як тут у Березані працювала, так, ну, в общем, колега <laughs> нам розпечатала дівчатам і дала рецепт дуже смачних пиріжків. Казала, дуже смачні. І все, знаєте, відкладається. Так зараз знайду той рецепт. Він ще такий дуже цікавий. От. І подивлюсь, яких у мене там інгредієнтів не вистачає. І забабахаємо. А що робити? Ну, знову ж сьогодні сиро, ну що ти будеш робити? Вікна треба з надвору помити. Так, ну, як дощ піде, знов буде все в капках. Так, а ну, братва, <laughs> пропустіть, вже всі сидять під дверима. Мені треба на тісто, знайшла рецепт, 50 грам живих дріжджів. Ну, так як у мене живих немає, є сухі. Так оце ж читаю, що один пакетик треба на 1 кілограм борошна. А от саме скільки борошна треба, у мене й немає. Просто написано замісити тісто як на вареники. От і все. Оце таке тісто нам треба. Ну, буду важити.
Важить буду, але мені здається. А, кілограма хватить, хватить. Ото цілий пакетик шарахну. <laughs> Та й буде й порядок. Тепер, щоб заглянути до сусідів, чи садять город, чи ні, треба вилазити аж на балкон. Ну нащо воно таке треба? <laughs> Да я шуткую, це банки пусті допомагала дідулі винести, бо і корзина повна, і кульок. Ну, заразом і оком кинула. Ясне діло, чи ще картоплю не посадили.
Угу. Ну і звісно, мені подобається, що в Звізді правильна назва Звізда, так називається прізвище власниці, тому що часто запитують, чому назвали так салон. Хочу ще раз нагадати, що це прізвище власниці. І мені подобається, що паралельно мені можна зробити і макіяж денний, легкий макіяж, і зачіска. Ну, я обожнюю тут обслуговуватись, от скільки я вже в Чернівцях, реально моя любов. Я навіть встигаю швиденько поснідати і бігти. Сьогодні в мене улюблена робота. Сьогодні я в ролі стиліста, класний концепт в Чернівцях з представленням українських брендів. І мені все більше подобається ця історія, що нарешті все більше і більше презентується українських брендів в Чернівцях, тому що зробити адекватний шопінг, де є великий вибір розмірів, де є <laughs> великий вибір одягу, дуже складно. От я тут 3 роки живу, ну щоб я хоч раз пішла і десь там нормально пошопилась, ну це дуже складно. Це майже неможливо, я б сказала. Але все більше, все більше відкривається і презентується українських брендів тут, локально. Це дуже класно. Тому зараз швиденько снідаю і беру вас з собою.
Альянсних намірів України. Це ж питання в тому, Штати там
Росія ж діє не за правилами і так далі класичної дипломатії. Значить, дипломатія перетворюється в якийсь рупор пропаганди, пропаганда кремлівської і так далі. Тому класичні дипломатичні речі тут у